Стало відомо, яких клубів не буде в УПЛ наступного сезону. Молодого таланта «Динамо» переглядають кілька європейських клубів, а вінгер «Шахтаря» може уникнути дискваліфікації за грубий фол. Усім привіт, друзі! З вами «Футбол України» і це наш черговий випуск для вас. Сьогодні маємо багато тем для розмови, і перед тим, як ми його розпочнемо, цей новий випуск, закликаємо перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо ви досі цього не зробили. Чвертьфінали Ліги чемпіонів у самому розпалі. У середу ми дізнаємося імена всіх півфіналістів. Чи зможе Манчестер Сіті після втраченої виїзної перемоги встояти перед натиском Реалу у рідних стінах? Наш партнер компанія GGBet дарує бонус до 12 тисяч гривень для глядачів каналу «Футбол України». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Напередодні завершився 24-й тур чемпіонату України, і давайте поглянемо на його повну картину. Отож, у заключних матчах туру ЛНЗ у рідних стінах мінімально подужав Верес, переможний гол забив Хобленко, а Металіст 1925 на останніх секундах врятував нічию у матчі з Дніпром-1. У турнірній таблиці у нас все стабільно, Шахтар перший із перевагою у 4 бали над Динамо та Кривбасом, однак і донеччани, і кияни не зіграли кожен по два поєдинки. Четвертий Дніпро-1 із доробком у 44 бали, вони програють Кривбасу і Динамо 4 пункти, однак настільки ж випереджають Рух. На дні турнірної таблиці ситуація незмінна, Верес та Оболонь у зоні перехідних матчів, Металіст та Минай стоять на прямий виліт. Окрім того, у понеділок на полях чемпіонату Англії відбулось українське дербі. Челсі грав проти Евертона, а Мудрик проти Миколенка. Для команди Миколенка цей матч завершився так, що його команда Даїча спробує забути якнайшвидше, адже Мудрик і компанія забили ірискам 6 голів без відповіді, покер у цьому матчі на рахунку Палмера. Михайло Мудрик провів на полі 80 хвилин, після чого замість нього на полі з'явився Чілвел. До слова, проводжали українця трибуни Стемфорду з оваціями та стоячи. Портал WhoScored оцінив гру Михайла оцінкою 7,1. За матч він зробив 31 дотик до м'яча, виконав дві ключові передачі, один раз пробив у площину воріт та здійснив дві спроби дриблінгу. Показник XG Михайла склав 0,33. Відзначили Мудрика і в епізоді, коли гравці Челсі вирішили влаштувати цирк на полі, сперечаючись за можливість пробити пенальті. Поки Палмер, Мадуеке, Джексон і компанія вовтузилися у штрафні, Михайло спостерігав за цим зі сторони, що помітили і вболівальники. Мудрик був на полі, коли стався епізод з пенальті, проте він не брав участі у цьому цирку. Це професіоналізм, писали вони у Твіттері. Віталій Миколенко, як і увесь Евертон, цей матч провалив, про що говорить і статистика. Оцінка захисника 5,4 за 90 хвилин на полі. Він зробив один перехват, двічі відібрав м'яч, здійснив 9 спроб боротьби за позицію і лише 3 з них виграв.
Далі поговоримо про київське «Динамо» та трансферні чутки, що оточують київський клуб. Одразу двоє футболістів привернули увагу європейських команд. Зокрема, юний форвард Матвій Пономаренко. Про інтерес до нього в ефірі програми «Та то таке» розповів Михайло Співаковський. Око на 18-річного нападника поклали Севілья, Вулвергемптон і Брентфорд, де вже грає Єгор Ярмолюк. Водночас Співаковський зазначив, що президент «Динамо» Ігор Суркіс не готовий продавати футболіста. Ймовірно, саме Пономаренка кияни підпускатимуть до основного складу вже найближчим часом, адже інший нападник Влад Супряга, за даними того ж Співаковського, все ж покине команду найближчим часом. У поточному сезоні Пономаренко зіграв за киян вже у 4 матчах, однак результативних дій поки не виконав. Ну і не вщухають чутки навколо Миколи Шапаренка, і вчергово їх підігрів Ігор Циганик. «Динамо» відпустить Шапаренка, якщо буде гідна пропозиція. У Миколи залишилося 2 роки контракту. Втім, він гідно поводиться і хоче, щоб клуб на ньому заробив. Якщо влітку буде цікава пропозиція, то я думаю, «Динамо» його продасть, сказав він в ефірі програми «Циганик Лайф». Далі летимо на Кіпр, де поговоримо про екс-гравця збірної України Романа Безуса. Він, на жаль, отримав дуже важку травму і сезон для нього закінчено достроково. За даними місцевих ЗМІ, українець отримав розрив ахілового сухожилля. Ця травма залишає його поза футболом щонайменше на 6 місяців. До слова, контракт Романа із нинішнім клубом «Омонія» закінчується цього літа. Тож чи будуть продовжувати з ним угоду, враховуючи важке ушкодження, наразі невідомо. Хоча форма Романа і статистика його у поточному сезоні можуть привернути увагу багатьох клубів. На рахунку Безуса 14 плюс 10 у 38 матчах сезону. Ну і повертаємось до УПЛ, а саме до матчу Ворскла-Шахтар. Усі ви бачили той грубий фол, який здійснив вінгер Шахтаря Олександр Зубков проти голкіпера Павла Ісенка. Зубков отримав пряму червону картку і пішов відпочивати. Втім, вже після матчу одразу кілька експертів засумнівалися, чи справді гравець гірників отримує тривале покарання. За прояв жорстокої гри футболіст повинен пропустити більше ніж один матч. Яскравий приклад – форвард Вереса Мрвальєвич, який відмахнувся від гравця Кривбаса, за що також отримав пряму червону. Однак після роботи юристів Вереса у кабінетах КДК гравцеві присудили лише один матч дискваліфікації та два умовно, тобто фіктивно. Тож він зіграв вже у найближчому матчі проти ЛНЗ, хоча мав пропускати довший термін. У дисциплінарних правилах УАФ чітко вказано, що за агресивну поведінку пункт 3.1 гравець повинен отримати відсторонення на 3 матчі або визначений срок. І саме цим визначеним сроком, очевидно, скористалися юристи рівнян. Верес привів на засідання одного юриста, а Шахтар може дозволити собі притягти хоч 15. Зубкову КДК що напише? 10 хвилин дискваліфікації, 2 матчі умовно? Такими думками поділився Віктор Вацко у ефірі Онейру.
Розділяють думку коментатора і експерти в студії «Тато таке», зокрема Михайло Смоловий каже: «Думаю, Зубков отримає один матч максимум. Вже є прецедент із Мрвальєвичем, можна підключити юристів та адвокатів, зробити шоу і все закінчиться одним матчем». А як думаєте ви, друзі, скільки поєдинків дискваліфікації повинен отримати Олександр Зубков за фол, який він вчинив у поєдинку з Ворсклою? Пишіть свої думки у коментарях. Ну і завершимо сьогодні поглядом у майбутнє. Кілька випусків тому ми розповідали вам про Десну, яка готується до повернення у професійний футбол, зокрема в першу лігу або в УПЛ. Однак, за даними атестаційної комісії уаф, цього найближчим часом все-таки не відбудеться. Інформацію про це оприлюднив «Тато таке». Вони звернулись до УПЛ із запитом, чи може Десна повернутись до змагань на професійному рівні, на що отримали негативну відповідь. І Десна, і Маріуполь, обидва ці клуби мають закріплені за собою місця в УПЛ, мали повідомити про свої наміри щодо повернення у прем'єр-лігу до 1 січня. уаф до 1 лютого мала надати пропозицію щодо нового формату змагань. Однак жодних заяв ні від Десни, ні від Маріуполя не надходило, тож на даний момент у сезоні 24-25 в УПЛ залишиться та ж кількість команд, що й раніше. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і цей випуск вам сподобався, тисніть вподобайку, а також ще раз перевірте підписку на канал Футбол України. Також закликаємо вас слідкувати за нами у інших соціальних мережах. Скоро побачимось. До зустрічі!